Так, привіт. Е, Сьогодні коротенька тема, але доволі важлива. Тема текстового редактора для геодезиста. Значить, я користуюся текстовим редактором Notepad плюс плюс. І зараз я розкажу, чому я ним користуюся. Значить, із тахеометра Sokkia, наприклад, ми можемо отримати два варіанти файлу. Один – це S D R, який ми відкриваємо Sokkia Link для конвертації його в координатний файл, тому що всередині він виглядає ось так. Ну, тобто він якийсь має внутрішній формат, який, ну, не зрозуміло, як обробляти. Ну як, понятно, що Sokkia Link. <laughs> І тепер ми маємо ще інший варіант, це P N T. P N T, він, по суті, являє собою просто текстовий файл, в якому є колонка з номером точки, колонка із координатою X, з координатою Y, висотою і кодом. Так, і от, як бачите, ми зараз відкрили наш файл цим Notepad плюс плюс. Де його скачати? Ну, скачати його з офіційного сайту найкраще. Я рекомендую качати версію вісім шість один, тому що на неї можна встановити плагін, і про який я зараз вам розкажу. <clears throat> Як бачите, ми бачимо просто координати. І відбуваються іноді такі штуки, що координати в нас мають різну довжину, ну, цифри. І тому колонки, ну, якби з'їжджають. Зараз візуально не бачу, щоб показати. Ну, таке буває. Ось, ні, не тут. Так. І чому саме Notepad плюс плюс? А по тій причині, що Notepad плюс плюс, на відміну від інших а, текстових блокнотів, от, до речі, у нас, бачите, кома не співпадає. А, у Notepad плюс плюс можна виділити не рядочком, а стовпчиком. Для цього потрібно зажати клавішу Alt, поставити курсор і потягнути, не відпускаючи кнопку миші. І таким чином ми можемо виділити стовпчик. Це буває дуже корисно для чого? Наприклад, ну, не знаю, наприклад, я знаю, що в тахеометрі Sokkia можна поміняти X, Y місцями. І, а буває таке, що навпаки, вам заказчик чи хтось там вам передав координати, перепутані місцями. Ну, буває всяке. І з таким я вже стикався. І, значить, іноді потрібно поміняти X і Y місцями. Або, наприклад, інша ситуація. Наприклад, ви робите фасадну зйомку, і для того, щоб відобразити е, відхилення у варіанті плюс-мінус, вам потрібно буде потім кинути фасад якби на площину X Y, а не в площині, наприклад, X Z. Ну, коротше, ви мене розумієте, для того, щоб це зробити, потрібно знову ж поміняти, наприклад, Y з, із висотою.
І от для цих цілей ми можемо використати е, таку методику: виділити колонку і просто її вирізати і вставити за цією колонкою. А як це робити? А, ну, як я це раніше робив? Я виділяв отут е, кому, і через заміну я до коми просто додавав ще пробілів. Ось таким чином заміняв все. І в мене було місце для того, щоб спокійно вирізати колонку, вставити колонку, а потім через заміну я просто тут ставив спочатку два пробіли і заміняв на один пробіл. Зараз великий файл, він трошки туплює. От, заміняв так от кілька разів, поки в мене не залишалося варіанти, коли в мене був там один пробіл, а точніше два. І потім вже в результаті в самому кінці я просто заміняв один пробіл на пустоту. Ну, можна було зразу замінити на пустоту, просто я це роблю більш контрольовано, скажімо так. А, так, заміна у нас викликається через стандартну клавішу контрол H, а пошук через контрол F. Так, і е, про це я сказав про перестановку колонок. Кроме того, е, цією ж функцією я дуже часто користуюся для перенумерації точок. Наприклад, якщо я познімав е, точки з якоюсь там е, нумерацією, і в мене тут щось помінялося, наприклад, якусь частину точок я видалив, е, щось попереставляв, наприклад, отак от е, з альтом я можу переставляти точки. Тобто я ставлю курсор, натискаю Alt і стрілочками вверх і вниз можу переміщати точку. Наприклад, я це, це, це зробив все, і в мене вже нумерація збилася. Для того, щоб зробити нову нумерацію, я можу виділити цей весь стовпчик, ну, весь чи частину, як мені там треба. Я знову ж натискаю Alt, виділяю те, що мене цікавить. Блін, довгий файл вибрав, треба було менший. І тепер, натиснувши Alt-C, я можу зробити е, е, штучну нумерацію. Тобто я можу написати тут сто один, наприклад, і крок один я можу е, просто перенумерувати їх таким чином. Дуже просто. Е, ну і плюс, якщо в мене тут була неправильна дата, я можу виділити знову ж цей стовпчик, написати там правильну дату. І, і знову ж, і зараз, не знімаючи ніякого виділення, просто натиснути Alt-C і перенумерувати. І таким чином я отримав і дату, і нумерацію, що я вважаю дуже зручно.
Так, а тепер розкажу трошки про плагін. Як бачите, все-таки коми скачуть і не завжди можливо виділити стовпчик. От, наприклад, я хочу зараз виділити стовпчиком коди, і, як бачите, в мене десь попадає кома зайва, а десь ні. Ну, це, коротше, не ок. Для того, щоб виділити тепер стовпчиком, мені прийдеться якось робити ось так, наприклад. Сюди пробіл, сюди пробіл. Або використати ту методику з, з заміною, що теж якби не завжди зручно. Ну, просто довго. Тому я рекомендую ще установити собі плагін. Називається він C S V Lint. Для того, щоб це зробити, потрібно зайти у вкладку плагіни, натиснути адміністрування плагінів, і в пошуку можна так і написати C S V, і він тут вам вже покажеться. Він в мене зараз не світиться по тій причині, що він в мене вже встановлений, він мене перекочував в оцю вкладочку «Встановлено». От. Звертаю увагу на версію плагіна чотири шість шість. Діло в тому, що у раніших версіях, я вже просто попробував і побачив це, немає підсвітки кольором. Тому я рекомендую саме цю версію, або, можливо, якщо на, на ваш час вже вийде нова. <clears throat> Ця версія чотири шість шість. Тобто, дивіться, як це працює. Якщо у вас версія самого Notepad плюс плюс нижча, ніж вісім шість один, або там ще якась, я не, точно не пам'ятаю яка, то у вас отут в плагінах не буде доступної версії C S V Lint. Тобто, якщо старіша версія Notepad плюс плюс, то в нього і C S V Lint версія буде теж старіша. І, відповідно, якісь функції там вже будуть недоступні. Тому я рекомендую, щоб у вас був Notepad плюс плюс, ну, приблизно такої версії вісім шість один. З останньої не працює, до речі. І версія плагіна чотири шість шість, ну, на даний момент. І ми його встановлюємо і закриваємо це. Тепер нам доступний цей плагін, ось тут в меню плагіни. Називається C S V Lint. І що ми можемо? Ми можемо відкрити його основне вікно. В оригіналі воно виглядає трошки інакше. Зараз я його... Тут отак воно виглядає. Ну, мені ця інформація просто ні про що не говорить, воно якось мені зайве, тому його так трошки сховав. Що він дає нам сходу? Сходу він нам дає можливість пофарбувати наші колонки. І це прям дуже класно, візуально все видно. Налаштувати кольори можна ось тут в Settings, в Settings. Можемо перейти от сюди, в самий низ, і тут вибрати режим, який вам подобається. Крім того, самі кольори теж можна відредагувати, якщо ми підемо е, Підемо, куди ми підемо? От сюди, в документацію. І почитаємо документацію, то там написано, що файли, тобто кольори можна редагувати от в якихось цих файлах. Е, так що, якщо вам це потрібно, ви можете це зробити. Ну, читайте документацію, тут багато чого цікавого написано. Я вам так поверхнево тільки покажу те, чим я зараз користуюся. І так, ми пофарбували наші колонки. Ну, це не вирішило проблему виділення стовпчиком. Тепер, щоб вирішити цю проблему, ми можемо використати реформат. Реформат дає нам можливість вирівняти колонки. Оці всі опції почитайте в документації. Мені вони поки здалися не дуже мені підходящими, тому я їх не використовую. Але от ось ця опція Align Vertically ми можемо використати якраз для того, щоб вирівняти колонки. Ось ця кнопка обрізає якісь значення. Чесно кажучи, я не розбирався, що вона значить, тому поки що я її не буду чіпати. І от, бачите, тепер наша колонка дуже легко буде виділятися. Тому що в нас додалися пробіли там, де вони потрібні були. Так, це дає нам можливість виділити стовпчиком дуже легко. Кроме того, цей плагін дає нам можливість відсортувати наші дані по якомусь значенню колонки, прямо як в Excel. Тобто ми можемо посортувати, наприклад, по полю номер один, і це буде в нас номер точки. Наприклад, давайте так. От зараз у нас по наростанню, а можемо по спаданню. Як бачите, вони всі пере... посортувалися. Давайте повернемо це на місце і покажу, чим це може бути корисно в іншому випадку. Наприклад, поле п'ять, це в нас відповідає за код. Ми можемо відфільтр... ну, посортувати по кодах. Якщо ми вели зйомку, наприклад, дерева, дерева, потім будинки, будинки, потім огорожі, огорожі, а нам, ну, і потім знов дерева, то ми можемо просто відсортувати по коду і, наприклад, вибрати всі дерева, і ми точно будемо знати, що ми вибрали всі дерева. Ось таким чином. Якщо нам потрібно тільки вирізати одні дерева. По-моєму, це дуже зручно. Чому мені це так здається класно для геодезиста? Тому що цей Notepad плюс плюс, він дуже легка програма, в плані, ну, вона мало займає. Для того, щоб працювати з геодезичними якимись зйомками, вам не потрібно більше нічого, по суті. Ну, понятно, що <laughs> Civil вам потрібен, але ви просто встановлюєте собі текстовий редактор і все, поїхали. І далі працюємо. Все, все, що треба. Ніякого Excel вам не треба, вам не треба цей Sokkia Link, вам вже нічого не треба. У вас є текстовий редактор і у вас є Civil. Все, ви працюєте. Е, І бачите, функціонал просто дуже схожий на Excel. Ну, тобто, що ми що від Excel хочемо? Ми ж не будемо тут додавати якісь координати, наприклад. Ну, тобто, нам для геодезистів важливо побачити ті дані, які ми зняли, а не ті, які ми там підтасували. Ну, це так, це вже філософське питання. <clears throat> Е, ну, от ми посортували наші ці е, коди, наприклад, і можемо вирізати якусь е, частину зйомки. Но це ще не все, що може плагін. Е, ще дуже цікава функція — це те, що плагін може нам вибрати унікальні значення з якогось поля. Ось вони, Account Unique Values. Ми її вибираємо е, і можемо вибрати унікальні коди. Як на мене, це теж дуже крута функція. Ось ми бачимо унікальні коди з цього файла. Перше, це у нас е, можна стерти, тому що це заголовок нашого стовпчика. Ми його зразу стираємо. Знову ж, його можна пофарбувати, його можна реформатувати і просто бахнути всі оці непотрібні цифри, якщо вони не потрібні. А мені вони не потрібні. І отримати просто унікальні значення кодів. От для, для мене ця функція дуже важлива, тому що дуже часто я роблю якусь зйомку, ну, в мене так якось складається, що зйомки доволі бувають унікальні, і налаштувати шаблон під, під всі зйомки, ну, якось не завжди виходить. Тому часто я створю шаблон пустий для кожної зйомки. Це і тримає е, шари в мене більш чистими, і, і ключі, і коди, і стилі. Коротше, шаблон не перегружений виходить, ну, результат е, зйомки. От, наприклад, я створюю е, коди, і мені потрібно... Блін, що таке? Редактувати ключі. От. От мені треба зараз тут створити список ключів описів для того, щоб в мене точки розліталися на свої шари і їм примінялися коди, тобто ці стилі. От для цього я тут буду вписувати якраз коди. І якраз оцей список унікальних кодів якраз мені в цьому допомагає. Я просто собі беру код, створюю новий ключ і пішов, пішов, пішов. І мені вже не треба е, шукати у файлі, так, це ми вже брали, це ми вже брали, а потім ми підійшли там до якихось дерев, а потім знову повторюється там знову будинок. І, коротше, це незручно. Значно зручніше, коли в тебе вже є просто готовий список унікальних кодів. Ну, от для цього я їх використовую. Я думаю, що його можна ще використовувати, наприклад, для того, щоб е, загружати коди в тахеометр. Наприклад, у вас багато різних варіантів зйомки, там, наприклад, є топографічна зйомка, є моноліт, ви там ведете, наприклад, котлован, який знімаєте. І для кожної з цих задач у вас, наприклад, є свій список кодів. От для цих задач можна використовувати цей плагін. Тобто у вас є якась зйомка, ви з неї зробили собі просто список кодів і зберегли собі просто як список кодів. І можете загружати це тепер в тахеометр. По-моєму, теж прикольна штука.
Ось. Ну, це, мабуть, все, що я хотів розказати про цей плагін і про цей текстовий редактор.